Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє про те, що 19 травня 2024 року голова конференції Республіканської партії Палати представників Конгресу США від штату Нью-Йорк Еліс Стефанік виступила в ізраїльському Кнесеті, парламенті, де заявила, що перемога Ізраїлю у війні проти Хамас починається зі стертя винних у терористичних атаках 7 жовтня з лиця землі. Також вона закликала повернутися до політики колишнього президента США Дональда Трампа. Повна перемога починається зі стиранням з лиця землі винних у подіях 7 жовтня. У Хамасу та його прихильників не може бути жодної гідності, зазначила Стефанік у промові, назвавши себе провідним прихильником і партнером Трампа. Також вона розкритикувала адміністрацію Байдена, і далі ми поговоримо, у чому саме полягає ця критика. Стефанік також зазначила, що коли ворог знаходиться всередині ООН, Америка має бути тією, хто називатиме його по імені та знищить. Президент Трамп це розумів, але ви знаєте так само добре, як і я, що ворог знаходиться не тільки всередині воріт ООН. Вони присутні у потужних західних установах у моїй країні та за її межами, де поширюється вірус, мерзенний вірус антисемітизму. Ось чому повна перемога означає не лише фізичну самооборону, а й ідеологічну, зазначила Стефанік. І тут додала, що пропалестинські протестувальники в університетських містечках, які закликають до припинення вогню, є косплеєм Хамас. Далі вона сказала, що я була чіткою вдома і буду чіткою тут. Немає виправдання для американського президента, щоб заблокувати допомогу Ізраїлю, допомога, яка належним чином ухвалена Конгресом. І тут знову ж таки ми згадуємо інтерв'ю Байдена CNN щодо призупинення постачання деяких видів озброєння до Ізраїлю у випадку вторгнення до міста Рафах, яке знаходиться в секторі Гази. Інтерв'ю було дане на початку травня, і ми, власне, його також аналізували. Далі Стефанік спробувала провести Паралель між Білим домом і республіканцями Палати представників, зазначивши Шеннон Брін із Fox News після виступу в Кнесеті наступне. Світ шукає моральне лідерство, і важливо, що республіканці Палати представників виступили для заповнення цієї порожнечі. Одним із головних акцентів моєї промови було те, що американський народ рішуче підтримує Ізраїль, як і республіканці в Палаті представників. Щодо загибелі мирних палестинців, Стефанік вказала на використання Хамасом цивільних щитів. Стефанік загалом розглядається як потенційний напарник для колишнього президента США Дональда Трампа під час виборів 2024 року. Ось така подія відбулась протягом неділі, коли Стефанік виступила в Кнесеті. Також у понеділок, 20 травня, за інформацією медіа, Еліс Стефанік проводила зустріч з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу, де, власне, засвідчила підтримку для Ізраїлю з боку Сполучених Штатів Америки, власне, з боку республіканської партії. Чому, власне, Еліс Стефанік здійснила такий візит до Ізраїлю? Тут є певні причини, коротко по ним пройдемось. Так. Перше, це, звичайно, підтримка Ізраїлю в контексті як постачання озброєння, в контексті знищення Хамасу і в контексті критики адміністрації Байдена, так, от, до прикладу, за ось це рішення щодо призупинення постачання деяких видів озброєння, точніше за слова, так, які висловив Байден. Тобто Еліс Стефанік намагається показати, так, Ізраїлю, що республіканська партія, так, і, власне, американський народ, вони будуть підтримувати Ізраїль в будь-якому випадку, так, і, власне, там, винних у нападі на Ізраїль у період 7 жовтня, так, їх там потрібно покарати і стерти з лиця землі. Ну і також говориться про те, що постачання озброєння, так, має бути безперебійне для Ізраїлю. Тобто, з однієї сторони, підтримка, так, цієї держави, а з іншої сторони акцент на тому, що, власне, республіканська партія, так, на відміну від адміністрації Байдена, вона там буде в будь-якому випадку підтримувати Ізраїль, так, і вона підтримує, власне, ізраїльську позицію щодо повного знищення Хамасу. Друга причина – це, звичайно, показати Дональда Трампа, так, його підтримку до Ізраїлю. І це знову ж таки акцент на вибори, так, 2024 року. Тобто Стефанік, вона якраз намагалась пов'язати оцю підтримку Ізраїлю з підтримкою Дональда Трампа. Так, що якщо там Трамп, до прикладу, переможе, то жодних умов щодо ведення війни для Ізраїлю не буде з боку Сполучених Штатів Америки. Але це знову ж таки в такому прикладному варіанті ми беремо, Стефанік не говорила цю тезу, але чому вона згадувала Трампа, так, причина якраз в тому, щоб показати Ізраїлю, що там при Трампі підтримка може бути там ще більшою і не буде, до прикладу, там якихось втручань у війну Ізраїлю проти Хамас або інші, знову ж таки, причини. Власне, тому ми спостерігали цей візит, і ці тези, вони повністю корелюються з тим, що ми чуємо від представників республіканської партії, так, в контексті війни Ізраїлю проти Хамас. Так, до прикладу, що лідер республіканської меншості в Сенаті Міч МакКоннелл, так, він говорив про те, що Ізраїль є суверенною державою, і, відповідно, Ізраїль, так, має самостійно вести війну, і адміністрація президента США, вона не має втручатися в ці процеси. Так? Це якщо взяти слова Міча МакКоннелла. І інші республіканці також висловлювали схожі точки зору. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!